Не відкладати надання Україні усієї необхідної зброї, аби закінчити війну вже у дві тисячі двадцять третьому році, закликає у Вашингтоні Борис Джонсон.
I just want to get over the message here in Washington that there is no conceivable case for delay, and we need to make sure our Ukrainian friends what they need, expel the Russians from the entirety of Ukraine territory as fast as possible, so that that can happen this year, twenty twenty-three, because that's not only the best thing for Ukraine, I think it's the best thing for the world.
Я хочу донести у Вашингтоні, що немає жодної причини відкладати допомогу. Ми маємо переконатися, що наші українські друзі отримали все, що потрібно, аби вигнати росіян з усієї території України якомога швидше, щоб це сталося цього року, дві тисячі двадцять третього. Це найкраще для України, Заходу та Росії. Закінчимо цю катастрофу якнайшвидше.
It's actually it's the best thing for Russia as well. Let's end this catastrophe as fast as possible.
Досвід показав, сказав Джонсон, що щоразу, коли союзники відкладали надання певного типу зброї через побоювання ескалації з боку Росії, робити цього потреби не було. Таким чином він відповів на питання щодо надання Україні винищувачів еф шістнадцять.
I remember being told that tanks were, were unthinkable.
Нещодавно казали, що про танки не треба й думати. Це зовсім нещодавно. А зараз ми усі даємо танки.
Now we're all uh, giving So uh, I think my general argument,
Отже, мій головний аргумент – продовжуємо обговорення, але не відкладаємо.
let's continue the discussions, but let's not delay.
Це життєво важливо, аби Україна отримала техніку, яка їй необхідна, якнайшвидше.
I think it's vital that Ukraine gets equipment Ukraine needs as fast as possible.
Це гуманна річ для усієї України і усього світу.
That is the humane thing uh, for, for the Ukrainians and for the whole world.
Але ж напередодні президент Байден сказав, що США не будуть надавати Україні винищувачі еф шістнадцять, запитав Голос Америки. Джонсон відповів, що захоплюється тим, що робить адміністрація Байдена, яка лише військової допомоги надала на двадцять три мільярди доларів, і сподівається, що вона буде і далі будувати на цих досягненнях.
I think that the investment that the United States has made in this conflict is actually the sensible thing in the long run for the whole of the Euro-Atlantic area.
Я вважаю, що інвестиції, які Сполучені Штати зробили в вирішення цього конфлікту, є насправді розумною річчю в довгостроковій перспективі для всієї євроатлантичної зони.
And by constraining Russian aggression and repelling Russian aggression in Ukraine, the overall saving in the long run will be immense.
Стримуючи російську агресію та відбиваючи російську агресію в Україні, загальна економія в довгостроковій перспективі буде величезною.
And
Також він сказав, що безпека України має бути гарантована так само, як країн-членів НАТО. За його словами, він змінив свою думку щодо членства України в НАТО.
I used to think that basically what we needed to do was to find a way of equipping Ukraine with the, the
Я раніше думав, що в основному нам потрібно знайти спосіб забезпечити Україну оборонним обладнанням, розвідкою, тренуваннями, аби вони більше ніколи не могли бути атаковані.
defense equipment, with the intelligence, with the training, so that it can never be attacked again. But, you know, I, I now think we've had enough of, of fudge.
Але ви знаєте, тепер я думаю, що досить вже двозначності.
We've had enough of ambiguity about this.
Ми десятиліттями намагалися не мати Україну в НАТО.
You know, we, we tried not having Ukraine in NATO for decades.
І це призвело до найгіршої війни в Європі за вісімдесят років.
And what did it produce? It produced the worst war in Europe for eighty years.
У Вашингтоні Борис Джонсон також зустрічається з республіканськими лідерами у Конгресі та виступає в Атлантичній раді. Тетяна Ворожко, Олексій Осика, Голос Америки.